першого вересня у житомирських ліцеях пролунав перший дзвоник. У ліцеї номер вісім на урочисту лінійку зранку зібралися учні, вчителі та батьки. У центрі уваги – першокласники. Для них це свято особливе, бо сьогодні вони вперше сядуть за парти.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир.
Дзвоник дзвонить, дзень зелень, починається наш день. Всіх вітаємо зі святом, знань бажаємо багато.
Стежинками веду, перше вересня, новий рік на
Я хочу навчатися і бути розумною. Хочу вивчити англійську. Хочу з новими друзями навчатися.
Перший дзвоник у ліцеї номер вісім сьогодні пролунав для сімдесяти двох першокласників, а для сорока трьох учнів розпочався останній навчальний рік.
Планую його провести весело, щоб було цікаво і щоб запам'яталося все.
Ні, в мене вчора істерика була, сьогодні в мене вже все добре, я вже весела, дуже щаслива і все супер. Ну, тому що треба вже дорослішати та своє доросле життя встановлювати.
Директорка ліцею розповідає, оскільки укриття у їхньому закладі ще не підготували, учні навчатимуться у змішаному форматі.
При школі будується укриття, розраховано на шістсот місць, і ми дуже сподівалися, що ми зайдемо сюди з першого вересня в це укриття, але поки що, ну, не від нас залежить і навіть не від будівельників залежить цей момент, але роботи ведуться, ми спілкувалися з керівництвом О К Б і вони обіцяють, що якомога можливо прискоряться. Ми ходимо, нас прийняла інша організація, дозволила розміщатися в їхньому укритті, і тому ми зараз по тривогі маємо організовано і дуже швидко вийти і перейти через дорогу, до речі. В те укриття ми не вміщаємося всією школою, і тому нам приходиться зробити таке чергування. Якісь класи тиждень навчаються на офлайні, а якісь на онлайні. Потім вони міняються. Ну, для одинадцятого класу ми робимо виключення, враховуючи значну підготовку до Ем Ен Те.
Цьогоріч у ліцеї номер вісім навчатимуться сімсот шістдесят учнів.